Добрий день, я вас вітаю, добра, радості бажаю. Я вітаю вас усіх, і дорослих, і малих. Діти, чи знаєте ви, що таке берегиня? Берегиня – це наша оселя, у якій ми народилися і живемо. Усе, що ми нажили в ній, що надбали від батьків та дідусів, чим збагатилися й освятилися, хатнім пожитком, дітьми, згодою чи суперечкою, добрим словом, спогадом у цій хаті, усе це є берегиня. Дім, будинок, хата, домівка – так ще називають нашу берегиню. Саме в хаті твориться людська доля, складаються пісні і легенди. Там люди переймаються буденними клопотами, народжуються і вмирають, щоб поступитися місцем прийдешнім поколінням. У цій хатині корінь нашого роду. Нас батьки навчили вклонятися рідному порогу, рідній мові, тому не розгубили ми зібраної попередніми поколіннями духовної спадщини. Піч, посуд, хліб і сіль, рушники на стіні, батькова криниця, садок вишневий коло хати – усе це обереги, що зігрівають нашу оселю. Розгляньмо, який же вигляд мала традиційна старовинна українська хата. Подивіться, якою була вона зовні. Біленькою, гарною, невеличкою, мальовничою. Хати раніше споруджували не із цегли і не з бетону, а із соломи та глини. Дах старовинної хати укривали соломою. Коли хатку освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Зверху глиняні стіни хати господині щороку білили крейдою, тому вони виглядали біленькими, світлими, ніби усміхалися людям. Вікна української хати були невеличкими. Майстровиті теслярі виготовляли для хат дерев'яні рами та двері. Зверху на кожній хатині був димар.
через який виходив дим, коли затоплювали піч. А тепер, діти, згадайте і скажіть, які будівельні матеріали використовували люди для спорудження української хати? Солома, глина, крейда, щоб білити стіни, дерев'яні рами для вікон та дерев'яні двері. Молодці! Добре запам'ятали. Огороджували традиційну українську хату плетеним парканом, тином, біля якого часто садили фруктовий садок або просто квіти, соняшники, мальви, калину. Так і стояла українська хата, як у віночку, серед зелені, кучерявих дерев і цвіту. Наприкінці нашої зустрічі пропоную помилуватися українською хатою та послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Моя хата». І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.